Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Звісно, хочете! Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ. Простий і надійний спосіб збирати врожай удвічі, втричі більше, ніж на відкритому ґрунті. Він підтримує тепло, не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст і дозрівання плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і подовжити його довше за звичайний. І сьогодні парник «Розумний господар» може стати вашим за спеціальною ціною усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сучасний покривний матеріал «Спанбонд» здатний збільшити температуру всередині парника на сім-дванадцять градусів і витримує заморозки до мінус п'яти. Ваші рослини будуть надійно захищені від перепадів температур і навесні, і восени. Сміливо починайте свій городній сезон раніше і продовжіть його до трьох місяців. «Розумний господар» дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на півтора-три тижні раніше звичайних термінів. Ви встигнете зібрати не один врожай. Ваші рослини будуть під надійним захистом. Парник захистить їх від сильних поривів вітру, граду, дощу та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник «Розумний господар» підтримує необхідну рослинам вологість, а в спекотну сонячну погоду розсіює прямі промені сонця, захищаючи листя від опіків та продовжуючи процес фотосинтезу. Ви легко зможете регулювати рівень вологості та кількість сонячних променів. І, звісно, без проблем поливати ваші рослини. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Покривний матеріал парника зносостійкий і довговічний. Парник «Розумний господар» прослужить вам не один сезон. Парник «Розумний господар». Простий і надійний спосіб збирати врожай у два-три рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Телефонуйте просто зараз і замовляйте парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Поспішайте! Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Хочете порадувати рідних смачними домашніми стравами? Але що робити, якщо пластикові контейнери такі незручні? Вони постійно лопаються, їжа протікає і забруднює все навколо. Господині рекомендують судочки домашні від Розпакуй ТВ. Набір із п'яти металевих судочків з кришками усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Надійно і так зручно. Перевірено часом. Судочки домашні стануть у пригоді на будь-якій кухні. Вони відмінно підходять для зберігання та транспортування корисної домашньої їжі. У наборі п'ять різних об'ємів. Відбивні, салатик, нарізка. Ви легко зможете зібрати невеликий перекус для себе і для дитини або повноцінний обід для чоловіка. А спеціальна харчова сталь чудово прослужить довгі роки. До того ж, судочки так легко мити. Найкраща їжа – це їжа, приготована вдома, з турботою. Подбайте про своїх рідних, навіть коли вони не поряд. Телефонуйте і замовляйте судочки домашні. П'ять контейнерів з надійними щільними кришками. Must have для кожної господині. Судочки домашні. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Звісно, хочете! Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ. Простий і надійний спосіб збирати врожай удвічі, втричі більше, ніж на відкритому ґрунті. Він підтримує тепло, не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст і дозрівання плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і подовжити його довше за звичайний. І сьогодні парник «Розумний господар» може стати вашим за спеціальною ціною усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сучасний покривний матеріал Спанбонд здатний збільшити температуру всередині парника на сім-дванадцять градусів і витримує заморозки до мінус п'яти. Ваші рослини будуть надійно захищені від перепадів температур і навесні, і восени. Сміливо починайте свій городній сезон раніше і продовжіть його до трьох місяців. Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на півтора-три тижні раніше звичайних термінів. Ви встигнете зібрати не один врожай. Ваші рослини будуть під надійним захистом. Парник захистить їх від сильних поривів вітру, граду, дощу та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник «Розумний господар» підтримує необхідну рослинам вологість, а в спекотну сонячну погоду розсіює прямі промені сонця, захищаючи листя від опіків та продовжуючи процес фотосинтезу. Ви легко зможете регулювати рівень вологості та кількість сонячних променів. І, звісно, без проблем поливати ваші рослини. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Покривний матеріал парника зносостійкий і довговічний. Парник «Розумний господар» прослужить вам не один сезон. Парник «Розумний господар». Простий і надійний спосіб збирати врожай у два-три рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Телефонуйте просто зараз і замовляйте парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Поспішайте! Пропозиція обмежена. Телефонуйте!
Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте! Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Хочете порадувати рідних смачними домашніми стравами? Але що робити, якщо пластикові контейнери такі незручні? Вони постійно лопаються, їжа протікає і забруднює все навколо. Господині рекомендують судочки домашні від Розпакуй ТВ. Набір із п'яти металевих судочків з кришками усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Надійно і так зручно. Перевірено часом. Судочки домашні стануть у пригоді на будь-якій кухні. Вони відмінно підходять для зберігання та транспортування корисної домашньої їжі. У наборі п'ять різних об'ємів. Відбивні, салатик, нарізка. Ви легко зможете зібрати невеликий перекус для себе і для дитини або повноцінний обід для чоловіка. А спеціальна харчова сталь чудово прослужить довгі роки. До того ж, судочки так легко мити. Найкраща їжа – це їжа, приготована вдома, з турботою. Подбайте про своїх рідних, навіть коли вони не поряд. Телефонуйте і замовляйте судочки домашні. П'ять контейнерів з надійними щільними кришками. Must have для кожної господині. Судочки домашні. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!